Франківці найкращі. Керівник фестивалю «Парад вишиванок» Ігор Добруцький приїхав до Івано-Франківська, аби відзначити наших учасників цього заходу, який традиційно відбувається у Києві на День Незалежності. Найголовнішу нагороду – диплом за зайняте перше місце та сертифікат на суму сімдесят п'ять тисяч гривень пан Добруцький вручив міському голові. Мер одразу ж ці кошти передав начальнику управління культури виконавчого комітету. Також низка дипломів в окремих конкурсах фестивалю отримали місцеві колективи та майстри. Франківськ задає тон параду вишиванок і має ще чим дивувати публіку вже наступного року.
Важливо дуже, що ви відкрили парад. І достойно відкрили. І ваша писанка минулорічна, яка йшла перед колоною, і саме колективи, які зробили наш парад красивим. І перша зупинка – це площа Слави, де всі люди просто обнімали, не, не, не пускали далі франківську делегацію і оплесками зустрічали. Це вперше в житті сказали, що таке було справжнє єднання.
Сьогодні наше місто, Ігор Юрійович, може похвалитися не тільки вишиванкою, не тільки писанкою, не тільки колективами народної творчості, але і багатьма іншими культурними напрямками. У нас прекрасні хорові колективи. Івано-Франківськ завжди з великим ентузіазмом буде реагувати от на всі такі проекти, приймати участь і обов'язково перемагати.